Ви, напевно, вже чули, що дещо зміниться в плані підвищення кваліфікації педагогічних працівників і про пілотний проект «Гроші ходять за вчителем». Так само, напевно, чули, але є зміни, які стосуються всіх. А саме зміни вже внесені в постанову номер 800, деякі питання підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників. Про що це? Хочу звернути увагу на пункт 9, де йдеться безпосередньо про суб'єкти підвищення кваліфікації. Тут змін нема, хто може бути. От, і ось що тут змінюється, те, що інформація про суб'єктів підвищення кваліфікації, крім нерезидентів в Україні, їхні програми підвищення кваліфікації та видані документи вносяться ними до державної інформаційно-комунікаційної системи підтримки та забезпечення професійного розвитку педагогічних і науково-педагогічних працівників і положення, про яку затверджує МОН. Про яку інформаційно-комунікаційну систему йдеться? Ну, ви, напевно, вже чули новину, що EdCamp передав платформу EdWay безкоштовно у державну власність. Саме на цьому і буде базуватися і формуватися ця інформаційно-комунікаційна система. Про це також інформація була 23 жовтня на сайті Міністерства освіти і науки України. Ось. Підвищення кваліфікації вчителів, що зміниться, рішення уряду. І ось тут інформація так само про цю єдину інформаційно-комунікаційну систему. Безпосередньо назви її ще немає. І 23 жовтня відбувся вебінар для суб'єктів підвищення кваліфікації. Я брала участь у всіх вебінарах, які проводило міністерство стосовно цього питання. Ну і що хочу сказати, що на платформі EdWay тренінговий центр СУТО, і, зокрема, ФОП Ухіна, зареєстровані давно, і якраз напередодні цих вебінарів мені приходив запит про верифікацію, чи підтримую я, підтверджую я всю інформацію, яка там подана, і відповідно верифікацію я пройшла. Ось підтвердження. І ось тут інформація, загальна інформація про суб'єкта підвищення кваліфікації. А тепер про терміни, коли це вже буде потрібно. В постанові номер 800 вказано, що пункт 9 зі змінами застосовується з 1 липня 2026 року. Про пілотний проект «Гроші ходять за вчителем» я вам розповім в наступному відео.